Всім привіт! Silver Wolf на зв'язку. І так, по традиції, якщо відео на YouTube на моєму каналі вийшло посеред тижня, знай, щось трапилося. Так трапилося. Шановні колеги, нумізмати, колекціонери, перекупи, всі, хто займається монеток, таки трапилося. І так, увага! В Україну зайшли, хлинула ціла хвиля з боку болота лівих царських монет періоду Російської імперії. Так. Ідуть ліві червонці, п'ятнашки і п'ятаки золоті Миколи II. Роки 98-й, здається, 97-й. Це десятки, які я бачив на продажу. Дивіться, що відбувається. Поки що ці монети помічені на Фейсбуці. В одній з груп з аукціонів онлайн на Фейсбуці, група. Групу поки що називати не буду. Так от, і вгадайте, хто продає ці монети. Адміністратор. Один із адміністраторів цієї групи продає ці монети. Я звернув на них увагу, наголошую, я ніколи в житті не тримав царські золоті і срібні великі монети, тільки дрібні. Як ви бачили мій контент, займаюся монетами по ціні 10, максимум 30 доларів. Мені так спокійніше. Так от, продаються вони на одній з групі, продає їх один адміністратор. На моє зауваження, зразу він мені почав написувати в особисті на меседжер, що я толкаю там фігню всяку несу. Мої коменти видалили, і всі коменти, які люди просять гурта, теж поки потім знімають. Ні одної, наголошую, ні однієї фотографії гурта немає. Уже частина монет вже продав, люди вже їх купили, люди вже влетіли. Звідки я знаю, що то, на мою думку, ліві монети? Я, так як в цій темі не один рік, Я дивлюся, одним із головних авторитетних спеціалістів являється нумізмат, який, ну, так вийшло, що він мешкає на болотах. Звати його, здається, Тімур. В нього повно відео на дану тему на Тіктоку, на Інстаграмі, здається, на Ютубі, я не знаю, чи на канал є. Посилання на щось, якийсь його канал я вставлю в описі. Так от, ближче до суті. Чому ці монети ліві? Тому що в них пальоний гурт. Вони паляться по гурту. Поле монет шикардос. Все, навіть видно, що штемпель. Здається враження, що це навіть штемпельний блиск. По легенді, монети кладові з Одеси. По легенді. Ну, Одеса мама. Навіть якщо вони Одеса, всі знають, чим Одеса славиться. І ким славиться. Міша Япончик, Котовський і так далі. Всі ми це знаємо. Так от, чим в мене збереглося одне фото з переписки гурта монети, де ще, яке мені надав адміністратор аукціону, який їх продає на Фейсбуці. Я його порівняв з іншими фотами із авторитетних сайтів, знайшов фото порівняння. І так, я зараз ставлю сюди картинку і зараз буду озвучувати. І так, на картинці ви зараз побачите три зразка гурта. Це зразки 10 рублів 1898 року. Зверху, саме верхній гурт, це по даних сайта авторитетного, це оригінал. Друге за ним зображення гурта, там на фото два гурта, це радянський перевипуск. Так, в Радянському Союзі був перевипуск певної кількості і царських золотих монет, і радянських червонців ранніх. Зверху ви бачите, чим вони відрізняються. Що, ну, ймовірно, на оригіналі Шрифт на гурті більш тонший, літери дужки. Звертаємо увагу на букву Г. На радянському зразку літери ширші, шрифт ширший, і буква Г, цей, як то кажуть, носик більш грузинський. Так, нижнє фото. Нижнє фото зображення — це те, що надав адміністратор аукціону. На цьому фото ви бачите, наскільки шрифт грубіший, він кривіший, да, по самих дужках палиться, буква Г це взагалі. Ми бачимо, що на верхніх фото зображення літер більш чіткіші, а на нижньому видно, що вони виточувалися, що вони вирізані гравером. Так от, на даний момент ці підробки такої якості, що тільки одна ознака, не вага, нічого, все буде чекан, аверс, реверс, все буде шикардос. Єдина ознака — це гурт. Не можуть повторити технологію нанесення гурта, і тому гурт на монетах вирізаний. Але це дуже важко зробити, щоб літери були схожі, схожі і щоб рівні края. Вони будуть рвані. Так от, внизу у нас якоїсь творчості монета, зверху у нас монети виходять, що справжні. Так от, от такі справи. В Україну зайшли партія лівих золотих монет. Перші про ці монети згадав, почав розповідати цей самий нумізмат, на якого посилання дам його відео. Він перший почав казати, що з'явилися підробки високої якості. Тобто вони там уже на болотах вже їх розпізнали і тепер їх кинули сюди. Не знаю, можливо, вони скоро появляться на Віоліті. Можливо, вони вже є на Віоліті, я не дивився. А те, що вони з'явилися в групі на Фейсбуці, одній з найбільших групів аукціонів, де десятки тисяч учасників групи, це факт. І те, що адміністратор цієї групи знає, що він толкає, то саме, що він кидає людей. Це теж факт. Це моє слово, я в цьому впевнений. На цьому все. Всім мирного неба. Зараз монтую відео, і відео вийде на 8 березня. Всім до побачення. З вами був Сільвер Вульф, канал Щоденники життя. Тут про коп, тут про монети і ще про всякі події. Так, вирішив ще вам трошки про гурти розказати. Так, освітлення в мене паршиве. Це в нас бликує підсвітка на телефоні. Так, не суть. Так. Відібрав я декілька зразків. Так, це в нас рубчастий гурт. Ось, 10 злотих. Полонія, 33 рік. Так. Це у нас гурт на радянський рубль. Рік миру. Ось все, що воно так було. Ну, бликує, вимкну підсвітку на телефоні, нічого не буде видно. Так, це у нас. Так, ристий, це у нас вдавлений гурт. Це у нас ось так випуклий гурт на 1000 лір. Ось такий, можна сказати, що навіть гібридний. Це у нас вдавлений гурт. Ось що тут буде гарно видно. Це 50 копійок радянські, ось копійок. Ось, бачите, це вдавлений гурт. Оце, кстати, теж може бути як зразок. Так, це гурт на гривні. Гривня 96-го года. Ви знаєте, вона стоїть теж набагато дорожче свого номінала, тому що це дорогий рік. Так, ось, вдавлений. Так от, ось по цим ось, щоб ви бачили технологія давленого гурта. Все, бачите, які краї рівненькі. І на гривні, і на рублю. Бачите, які літери чіткі. Ось, візьму 50 копійок, тут затемнення більше. Бачите? Як усе яблуко чітка, ди. Ну, ти, само собою, будуть чітка. Рік ось видно.
Це, здається, рік на рік. На 1978. Бачите, ось рік видно. Ось, оце технологія вдавленого гурта. Ось такий ось гурт був на царських монетах, так виготовлявся. Це, до речі, один із перших. Це в декількох країнах Європи і в царській Росії був вдавлений гурт. Ось так виглядає вдавлений гурт. Це я показав зразки гурта.